Впродовж 2023 року на Прикарпатті виникло більше 1500 пожеж, на яких врятовано 34 особи, з них п'ятеро дітей. Евакуйовано 113 осіб. На жаль, є й сумна статистика. За вказаний період у вогні загинуло 36 осіб та отримали травми різного ступеня важкості 55 осіб, з них п'ятеро діти. Основні причини виникнення пожеж – необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами, порушення елементарних правил пожежної безпеки в побуті, недотримання правил користування газовими приладами. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше трьох десятків пожеж.
26 грудня о 20:26 на лінію 101 поступило повідомлення про те, що горить житловий будинок у селі Поточище Городенківської територіальної громади Коломийського району. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу кімнати та коридору житлового будинку на площі 30 метрів квадратних. В ході гасіння пожежі вогнеборці врятували власницю помешкання, жінку 1968 року народження. А саме вони провели їй серцево-легеневу реанімацію, надали першу домедичну допомогу, передали медикам, але жінка від госпіталізації відмовилася. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а саме перекал печі для обігріву. Сильне задимлення під час пожежі ускладнювало роботу вогнеборців, але все ж таки завдяки їхнім професійним діям вдалося врятувати від вогню як власницю помешкання, так і сусідні поруч розташовані будівлі.
Окрім ліквідації пожеж та їх наслідків, рятувальники надають допомогу постраждалим при дорожньо-транспортних пригодах. Впродовж 2023 року рятувальники здійснили 180 виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано 28 людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранням, огороджують місце події, змивають паливо-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. Гірськими рятувальниками Прикарпаття у 2023 році було здійснено 180 пошуково-рятувальних робіт, на яких врятовано 267 осіб, з них 43 дитини. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування в горах. Піротехнічними підрозділами Головного ДСНС області у 2023 році знайдено та знищено більше 500 вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових воєн. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях в лісах та на полях області. Також піротехнічні підрозділи більше 500 разів залучались для проведення піротехнічних робіт на деокупованих територіях країни, де впродовж року знищили більше 1120 вибухонебезпечних предметів, залишених ворогом, очистили 715 гектарів території. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до всіх гостей та мешканців Прикарпаття з проханням бути вкрай обережними та дотримуватись правил безпеки життєдіяльності. Бережіть себе та будьте вкрай обережні. У випадку пожежі чи будь-якої іншої небезпечної ситуації телефонуйте до служби порятунку за номером 101.